Позивний мій Диспечер. Мені 22 роки. Родом я із Києва. Я з дитинства мріяв бути військовослужбовцем. Раніше в метро працював. Спочатку в ескалаторній службі слюсарем-електриком, потім диспечером. У мене багато друзів, знайомих, військовослужбовців, з яких хочеться брати приклад. Основною моєю мотивацією був захист батьківщини. На початку було важко, але є побратими завжди, котрі мені допомагають. Коли я застряг у болоті і кричав «киньте мене», мені здавалося, що я залишуся в тому болоті, але все ж таки я пройшов цю психосмугу. Мені казали: займайся спортом, займайся собою. І зараз по собі я відчуваю, що мені не так важко, як було на початку. З підтримкою моїх побратимів та командирів мені служба дається набагато легше.